Всім добрий ранок. Сьогодні двадцять восьме листопада, Луцький авторинок. Сьогодні я сам до Володимира приїхав підбирати людям автівки. Але у зв'язку з нічними событиями ринка немає сьогодні. Але, але я підібрав все ще вчора. Тепер ми чекаємо, щоб нам зробили документи, бо світла в Луцьку немає. Чекаємо, людей на ринку також немає. Можете подивитись. Пусто, пусто. Всі ці автомобілі, які стояли вчора, стоять і сьогодні. І що ми підібрали? Значить, вчора купили Santa Fe Hyundai. Це позашляховик, паркетник, як хочете, так і називайте. Він рамний. два і два дизельний двигун, автоматична коробка передач, це класичний гідротрансформатор Aisin, який всі люблять, шестиступеневий. Авто повністю ціла. Така вона, машина має дуже гарний стан, стан достойна. І також купили е, Шкоду Октавію А п'ять. Гарненька, біленька, е, один і шість дизель з механічною коробкою. Теж має гарну комплектацію, там і передні, і задні парктроніки, клімат, навігація. Е, ото виходить, що цю Шкоду ми не встигли вчора е, документацію зробити, тому будемо робити її сьогодні. Воно вже все в процесі. Так що ми чекаємо документи, знімати. Я там вчора познімав дещо, тому згодом викладу і ті автівки, які підібрав, і те, що не знімав. Будемо на зв'язку. Підписуйтесь, бо щось дуже вяленько, мала активність, і ми не розуміємо, що вам заходить, наші відео. Подивіться на каналі, полайкайте там, що вам більше заходить. Будемо знімати у тому напрямку. От. В общем, на зв'язку. Підібрали такого красення. Це Hyundai Santa Fe дві тисячі десятого року, два і два дизель. Шикарний стан має, вся ціла. Це максимальна комплектація. Автоматична Aisin, саме звичайний гідротрансформаторний автомат. Дивіться, яка літня гума. Такі диски вісімнадцять літні. Також продавець нам дав ще зимову на сімнадцять, теж на рідних дисках. Трохи загрязно, ну таке. Стан автомобіля дійсно дуже гарний.
Фаркопчик, величезний багажник, безключовий доступ, два ключі, полочка. Той коврик ми викинемо. Все чистенько, то нам дали, щоб ми колеса привезли. Все в чохлах. Зараз покажу вам салончик. Дивіться, який збережений стан сидінь. Немов тут ніхто не їздив. Килимки, шкіра, безключовий доступ передніх, електропривід переднього пасажирського та водійського сидінь. Дивіться, стан. Пробіг автомобіля двісті чотирнадцять тисяч, пробіг рідний підтверджений. Шкіряне кермо, камера заднього виду, клімат-контроль, автомат, підігрів сідушок. Заводиться вона з кнопки, ну це зрозуміло, це безключовий. Круїз-контроль, мультируль по висоті, по вильоту, як завгодно. Складання дзеркал, омивач фар, ксенонові, світло-ксенон, лінзована оптика, протитуманні фари. Пішли на водійський ряд сидінь. Так, дивіться, повний електропакет, повний привід, інтелектуальний, та можна самому його підключати. Так, це ручник, стан педаль. Дивіться. Ну, машина прикольна. Мені дуже подобається, і людина замовила послугу перегін. Так. Такі варіанти ще є на ринку. Можна підібрати. Ми її заправили, зараз перевзуємо, перевзуємо резину і будемо рушати на Дніпро. Так, хлопці, дівчатка, дивіться, наша друга покупка. Шкода Октавія А п'ять в універсалі. Має дуже збережений стан, машина повністю ціла. Це, це універсал, один і шість дизель, вже на зимовій гуми, гумі з такими дисками. Дивіться, стан фар, омивачі фар є, передні парктроніки. Дивіться, навіть ця штука не жовтенька, повторитель поворота. Всі стекла рідні. Ззаду, спереду машина дуже, дуже збережена. Задній парктронік, фаркоп. Так, стан салону, дивіться. Дуже гарна така.
чотири склопідіймачі електричні, двісті сорок оригінального пробігу. Це небагато для тих, хто в курсі, для дизельного автомобіля. Немає автоматичного світла, датчика світла, але є круїз, клімат, навігація, п'ятиступенева механіка. Така вона прикольна, електро підсилювач керма, це стан сидіння, не зачухано нічого. Дуже збережена. І повністю ціла, нагадую, повністю ціла. Машину підготовили, відполірували до нашого приїзду. Так. Рушає у Новомосковськ, по-новому у місто Самар. Друзі, знайшов Nissan Kicks. Так, це Америка. вісімнадцятий рік вже на українській реєстрації. один і шість бензин, п'ятдесят вісім тисяч пробігу, це легко перевіряється. дванадцять вісімсот. Машина підготовлена на зимовій гумі з дисками, чорний колір, без шкіри на тряпочному салоні. Шкода Єті, пригнана зі Швейцарії. дві тисячі дев'ятий рік, один і вісім бензин, сто тридцять п'ять пробігу, вісім триста. Якась сервісна книга також є. Автомобіль на зимовій гумі, диски, непогані комплектації, гарний колір. Ford C-Max, він не сірий, непоганий такий гарний колір. Вже на українській реєстрації. Це дві тисячі десятий рік, один і вісім бензин, п'ять з половиною, двісті двадцять п'ять пробігу. Ну, такий гарненький. Volkswagen Golf, дві тисячі шостий рік, один і шість ем пі ай, шість п'ятсот. Сертифікат вже в наявності. Opel Astra H, дві тисячі сьомий рік, п'ять сто, один і шість бензин. Ford C-Max, дві тисячі дев'ятий рік, дволітровий бензин, шість тисяч на автоматі, сто п'ятдесят одна тисяча пробігу. Автомобіль зі Швейцарії. Бензин. Renault Scenic два, дві тисячі восьмий рік, дволітровий бензин, газ, газ, бензин, двісті двадцять два пробігу, п'ять вісімсот п'ятдесят, авто з Німеччини. Має сертифікацію, сервісну книжку, вибачайте, та декру, підтверджуючи пробіг.
Volkswagen Golf, шістнадцятий рік, один і шість дизель, шестиступенева механіка, автомобіль зі Швейцарії повністю цілий. Має сто сорок одну тисячу підтвердженого пробігу, дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять на старті. Зимова гума з прикольними дисками, стан салону, і по кузову воно теж досить гарно. Чотири склопідіймачі, підігрів, скло, підігрів, електропривід дзеркал, датчик світла, мультикермо. Кажу, прикольна приборочка. Повнопривідний. Стан салону, дивіться. Пісня. Ключика. Два ключа має. Так. Що в нас? Клімат. Такий магнітофончик. Да, воно дуже збережено стан. Таких автомобілів небагато на луцькому ринку. Це точно. Дивіться, карти в якому стані. Ну, як все як новеньке. Ну, ще гольфи, не, в принципі, витривалі. Да. Така цікава задня шторка. Так воно позаду виглядає. Вигляд має. Так, що у нас? Ага. О. Тут весь комплект. Ну, то ще причиндали продавця. Весь комплект. Он, що там у нас? Докаточка. Повнорозмірна. Так. Всі ніші є. Ось такий красень є. І дуже гарний колір. Nissan Note. дві тисячі дев'ятий рік. один і чотири бензин. Цей двигун на цепу, а один і шість на ремені ГРМ. сто дев'яносто дві тисячі пробіг, п'ять п'ятсот. Такий робочий чобіток. Дача Логан в універсалі. дві тисячі дев'ятий рік, один і шість бензин, сто дев'яносто чотири пробігу, п'ять вісімсот. Nissan Qashqai дві тисячі дванадцятим роком стане на облік. один і п'ять дизель, двісті двадцять одна тисяча заявленого пробігу, одинадцять чотириста. Автомобіль з панорамним дахом, в гарній комплектації, безключовий доступ, літня гума, як завжди. І колір не чорний, а такий, як Бордовий чи що? Renault Megane у хетчбеку. одинадцятий рік, сім триста на старті, один і шість бензин. Механіка. Все як ви любите. Зимова гума. Такий автомобільчик. Hyundai Santa Fe. два і два дизель, сьомий рік, десять дев'ятсот. Автомобіль вже на реєстрації. Великий корабель такий. З автоматичною коробкою передач. Kia Sorento, дві тисячі одинадцятий рік, два і два дизель на автоматі з панорамою. Заявлений пробіг сто сімдесят дві тисячі, максимальний, ГРМ замінено, чотирнадцять двісті така машина буде коштувати. Ось такий знайшов пижик, паркетничок, максимальна комплектація там з панорамою. Вони всі гарно комплектуються. Повнопривідний, дванадцятий рік, один і шість дизель, двісті три пробігу. І коштує це все добро одинадцять дев'ятсот. Opel Zafira, тринадцятий рік, один і сім дизель. Це движ-, двигун Isuzu, надійний, простий. Е, двісті сім пробігу, вісім шістсот. Там шестиступенева механіка, лінзований. Так, поряд стоїть дві тисячі дев'ятий рік Zafira. один і вісім бензин, шість з половиною тисяч вона коштує, двісті десять пробігу, семимісна версія. Це один і вісім чорний бензин, то дизельний один і сім. Також є Zafira сімнадцятого року, а вісімнадцятого, вибачаюсь. Двохлітровий дизель. Вона без ціни. О, така гарненька вид має. Hyundai Santa Fe, десятий рік, два і два дизель, двісті двадцять шість пробігу. Е, він на автоматі, має омивачі фар. Максимальна комплектація вказана тринадцять сімсот. Ford Focus три, тринадцятий рік, один і шість дизель, комплектація Titanium, є все і передні парктроніки, задні, сервісна книжка, декра, двісті сім пробігу, один і шість дизель, десять триста.
Kia Sportage, дванадцятий рік, один і сім дизель, на механічній коробці передач, дванадцять дев'ятсот п'ятдесят. І гума в нас що, літня, да? Літня гума. Opel Zafira, дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин, п'ять шістсот п'ятдесят. Семимісна версія. Авто на літній гумі з ковпаками, чорна як треба. Hyundai ай ікс тридцять п'ять, чотирнадцятий рік, дволітровий дизель, це максимальна комплектація можлива. На зимовій гумі вже з панорамним дахом, автомат, підігрів усіх чотирьох сидінь. Таку машину я вже підбирав подібну цієї. Стан у нього досить гарний. Вже рестова з лед-оптикою, з лед-підсвіткою і задні фонарі також. Коштує це добро дев'ятнадцять тисяч з пробігом сто двадцять тисяч. І камера заднього виду є. Так, поряд стоїть Kia Sorento дві тисячі чотирнадцятий рік. Так, це повнопривідна версія і це повнопривідна версія. два і два дизель на автоматі двадцять один п'ятсот. Такі ціни маємо на сьогоднішній день. Багато, замало, самі вирішуйте. Але гарна машина, гарно коштує. Opel Zafira в синьому кольорі з зимовою гумою, один і шість бензин, дві тисячі десятий рік, шість шістсот. Зазначено пробіг даної автівки сто одинадцять тисяч. Так, дорестовий ай ікс тридцять п'ять тринадцятого року зі Швейцарії, двохлітровий дизель, повний привід на автоматі, вже на зимовій гумі, чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят, двісті сорок п'ять тисяч пробігу має. Nissan Juke, один і п'ять дизель ка дев'ять ка, дванадцятий рік, сто дев'яносто три пробігу. Він же з панорамним дахом, зимовій гумі, дисками чорними, шкіряний салон, шестиступенева механіка. Машина повністю ціла, а за ціною, за ціною треба дзвонити до власника.
От так от. Volkswagen Touran, десятий рік, ой, чотирнадцятий рік, один і шість дизель, двісті сім пробігу на механіці, десять триста п'ятдесят. Вже на реєстрації, гума літня, диски. Коротше, треба дзвонити питати. Шкода Фабія, сьомий рік, один і чотири,
Завтра сторгуемся за триста.
чотири дев'ятсот коштує. Так, двісті двадцять шість пробігу. Opel Zafira, одинадцятий десятим роком стане, шість дев'ятсот, семимісна, один і шість ем пі ай, сто вісімдесят чотири тисячі її пробіг. Вже на зимовій гумі та з дисками. Так, Renault Koleos, п'ятнадцятий рік, на автоматі, дволітровий дизель, сто двадцять сім кіловат. чотири, повнопривідний, так, сто п'ятдесят сім тисяч пробігу, сервісна історія, чотирнадцять п'ятсот п'ятдесят на старті. Авто зі Швейцарії. Renault Koleos, дві тисячі дев'ятий рік, повний привід, два літри дизель на автоматі, десять триста. Літня гума, гарна, але літня. З дисками, омивачі фар. Такий прикольний він. І, по-моєму, панорамний дах. Opel Zafira, дев'ятий рік, один і сім дизель, двісті, е, двісті сімдесят три пробігу, сім сто п'ятдесят.
шесть девятьсот цена.
Hyundai Tucson, шостий рік, дволітровий бензин, сім вісімсот, двісті тридцять шість тисяч пробігу. Такий живенький румстер на зимовій гумі з дисками, чорний колір. Сьомий рік, один і чотири, звичайний атмосферний ем пі ай, п'ять дев'ятсот. п'ять дев'ятсот з Німеччини, сто сорок одна пробігу. Шкіряний руль. Такий вид має. Так, поряд Фокус третій, один і шість дизель. чотирнадцятий рік, вісім вісімсот, сто сімдесят одна тисяча пробігу з Німеччини. Вже на зимовій гумі також.
Так, отака Opel Zafira тринадцятого року, один і вісім бензиновий двигун, зимова або літня гума, не розумію. Коротше, а, зимова гума з ковпаками вісім сімсот п'ятдесят, сто двадцять одна тисяча заявлений пробіг, без підкрасів і вже має в наявності сертифікат. Знайшов таку Шкоду Octavia А п'ять, один і шість, один і шість ем пі ай, газ, бензин, дві тисячі одинадцятий рік, сім і дев'ять на старті. Сертифікат вже має. Універсальчик. Часто запитуєте за C-Max, їх мало, але щось підібрати можна. Так, це у нас Ford C-Max, рік дві тисячі четвертий, один і вісім бензин, чотири шістсот п'ятдесят. Не треба боятися цих двигунів, вони мають деякі особливості, але це теж все вирішується, нічого там критичного нема. Просто треба слідкувати за цими моментами. Так що ми такий автомобіль теж можемо підібрати. Так, Opel Zafira, дві тисячі дванадцятий рік, один і шість ем пі ай, звичайний атмосферний надійний двигун, двісті три пробігу, ціна сім двісті, семимісний автомобіль без підкрасів із Німеччини. Сірий колір, непоганий такий стан. Все, що знайшов, друзі. На Луцькому ринку сьогодні машин дуже мало. Що в нас? Рідне кермо, салончик не зачуханий, не можу показати вам. Воно трошечки. Все good. Треба перевіряти. Кому цікаво, дзвоніть, можемо зробити в рамках разового огляду або підібрати під ключ. Знайшов капсулу часу. Дивіться. Шкода Октавія з люком у ліфтбеку. Ви часто запитуєте, у нас ліфтбеки, їх дуже мало. І це один і шість ем пі ай, дві тисячі четвертий рік, сто вісімдесят шість пробігу, п'ять сімсот на старті. Так, вона має тюф. Бачите, в неї так, у двадцятому році було сто шістдесят сім тисяч.
Стан салону. Ну, тут непогана комплектація в неї. Це куча документації тут. Дверні карти. Так, покажу. Склопідіймачі передні, позаду весла. П'ятиступка, не зачухана куліса. Клімат, магнітофончик такий. Руль, стан руля, дивіться, стан руля. От, боковушка водійська. Вона, бачите, така, вона не занюхана. В машині гарно пахне досить. Запаска є в неї? Так, господар нам показує запаску, бачите, весь комплект.
Все, все нове.
Запаска, мов нова.
Нове.
Так. Чистенький багажничок. Так, ну така дійсно живенький автомобіль. Гума у нас літня, так?
Літня нова, хороша.
Літня, но хороша, да.
Можна даже даже якого року вона.
Да, така свіженька. Що у нас п'ятнадцята, п'ятнадцята мова. Давайте так покажу ще з цього боку. Ну, вид має. Треба дивитись далі і якщо комусь цікаво. А, ще має люк. І люк не тече, там все по, тому, по потолку все чітко. Працює двигун, навіть не чутно. Звертайтесь, будемо шукати вам таку. Продовжуємо рубрику по гольфах. Шостий гольф, один і шість дизель, в універсалі. Чорний. Що він коштує у нас? дванадцятий рік, вісім шістсот п'ятдесят старт. Салон шкіряні вставки, комбінований. Боковушки. П'ятиступочка, мультируль. Клімат бачу, підігрів сідушок. Шостий гольф, класика. Досить непоганий стан такий. Так, ще вам зніму його.